Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні я хочу поговорити з вами на тему доповнень в Sims 4. Розробники постійно створюють щось нове і цікаве для гри. Часто вони випускають доповнення, паки, каталоги, набори. Я рада, що не дивлячись на те, що грі 10 років, розробники її не полишають, тим самим підвищуючи у гравців інтерес до гри. Насправді я маю більше ніж троє улюблених доповнень, але сьогодні хочеться розповісти саме про ті, які найбільше запали в душу. Доповнень у Sims 4 досить багато, тому було важкувато обрати якісь найгірші і найулюбленіші, але я це зробила, тому давайте починати. Почнемо з найулюбленіших. І перше доповнення – це життя в місті. Коротко про доповнення. Життя в місті додає великий міський світ Сан-Мішуно з різними районами, де сіми можуть орендувати апартаменти, відвідувати фестивалі, як от фестиваль спецій чи романтики, та будувати кар'єру соціального активіста, критика або медіа-менеджера. Апартаменти варіюються від скромних несправностями до розкішних пентхаусів, з системою оренди і проблемами на кшталт гучних сусідів. Гра також вводить мультикультурні елементи, нові страви та інтерактивні соціальні події, роблячи життя в місті більш реалістичним та динамічним. Чому саме це доповнення? Я така людина, яка обожнює великі міста, щось на кшталт Києва, Нью-Йорка і так далі. Я обожнюю атмосферу цих міст, де можна побачити багато різних людей, відвідати велику кількість цікавих районів, побувати на різних цікавих заходах, на які можна натрапити навіть спонтанно. Для мене це ідеальні міста для життя, бо там я просто відчуваю багато енергії, натхнення і насолоди. Тому, коли я дізналася, що в Сімсі є таке доповнення, я була неймовірно рада. Мені подобається, що місто дуже гарне. Кожен із районів має свою цікавинку, свій стиль, і це прекрасно. Хочеться досліджувати його простори і насолоджуватися гарними видами, перепробувати всю місцеву їжу і побувати на кожній ділянці цього міста. Що ще мені подобається в цьому доповненні? Та, звичайно ж, фестивалі. Кожен з них просто неймовірно оформлений, проходить в різних районах міста, і це так вайбово. Мені подобається, що під час фестивалів є завдання, які сім має виконати, і потім отримати гарні винагороди і прекрасні враження. І найкрутіше те, що фестивалі обставлені дуже гарно, а не як типічні напівпусті будинки, зроблені розробниками. Дійсно, під час фестивалю відбувається неначе якась магія, і я проживаю все разом з персонажем. До речі, в цьому доповненні також є нові наряди, зачіски, аксесуари, і мені більшість з них подобається. Вони виглядають прям круто і дуже лаконічно поєднуються з містом. Також класно, що коли ти купуєш дешеву квартиру, в ній є свої мінуси.
Як от щури, таргани чи взагалі привиди. А ще надокучливі сусіди, які то гучно сваряться, то гучно слухають музику, ну і відповідно можуть пред'явити вашим сімам за те ж саме. Це придає реалістичності життя в квартирах і передає вайб міста. Тому життя у місті стоїть у мене на першому місці, і воно буде завжди одним з моїх улюблених доповнень. Друге доповнення – пори року. Коротко про доповнення. Доповнення пори року додає зміну пір року та погодних умов, які впливають на життя сімів. Воно вводить систему динамічної погоди – сніг, дощ, спека, що змінюється в залежності від сезону, впливаючи на активності та настрій персонажів. У кожного сезону є свої унікальні свята – зимовий фестиваль, день жнив, святкування весни, а гравці можуть створювати власні свята з різними традиціями. Також додається нова кар'єра – ботанік або квітковий дизайнер, що дозволяє сімам займатися садівництвом і створювати квіткові композиції. Важливо, що сімам треба пристосовуватись до погоди, наприклад, вдягати теплий одяг взимку чи користуватися парасольками під час дощу. Чому саме це доповнення? Бо його дуже не вистачало в грі. Я прихильниця кожної пори року, бо в кожній з них є щось своє особливе. Літом відчуття певної розслабленості від всіх своїх турбот. Це сонце, море, нові подорожі і незабутні враження. Осінь для мене найатмосферніша пора року. Хочеться пити чай чи каву в холодну пору, прогулюватися алейками свого міста і спостерігати за перевтіленням природи навколо. Є щось особливе в жовто-оранжевому листі, приємному холодному вітерцю і запаху наближення зими. Зима асоціюється з дитинством. Це чарівна пора року, під час якої ти насолоджуєшся святами, святкуєш їх в колі близьких людей, дивишся, як і діти, і дорослі граються в сніжки, ліплять сніговиків та по-дитячому щасливі. Ну а весна – пора року, яка відновлює після холодної зими не тільки природу, а й наче самого себе. Дуже приємно бачити, як розквітає все навколо і потихеньку повертатися до теплоти. В Сімсі чудово передали кожну з цих пір року, особливо моя найулюбленіша – це осінь. Коли йде дощ, твій сім вдома, займається своїми справами, п'є гарячий шоколад чи навпаки намагається вижити на свої 100 самолеонів. Мені дуже подобається, що додали свята. Це дуже круто. І класно, що можна самостійно придумувати нові свята, додавати їх, змінювати. Це різноображає геймплей і додає неабиякої цікавинки. Дуже круто, що враховується температура, тобто персонаж може замерзти, чи йому буде дуже жарко і він може від цього померти. Є нові страхи, пов'язані з громом також. Коротше, це дуже круто доповнює гру, тому це доповнення просто the best. Третє доповнення – весела компанія. Коротко про доповнення. Весела компанія додає соціальні клуби, що дозволяють сімам об'єднуватися в групи з унікальними інтересами та правилами, створюючи можливості для нових видів взаємодій. Клуби можна налаштовувати під різні активності, як от спорт, танці, мистецтво тощо. Доповнення також вводить новий світ – Віндербург, натхнений європейськими містечками з барвистими будівлями, кафе, клубами та мальовничими локаціями для вечірок і зібрань. Основний акцент зроблено на соціальних взаємодіях і розвагах, з додатковими активностями, як танцювальні вечірки та відвідування кафе. Чому саме це доповнення? Бо, по-перше, додали нове місто Віндербург. Воно дуже красиве, мальовниче і по-модному старовинне. Звичайно, є райони з домами в стилі модерну, але це не псує це місто. А ще мені подобається, що там є де розгулятись. Дуже багато ділянок, на яких можна будувати, що душі заманеться, і просто насолоджуватися гарними вуличками. По-друге, це самі клуби. Це дуже крута можливість об'єднати персонажів і знаходити їм нові вподобання та нових друзів. Ну і, звичайно, нова можливість об'єднуватися в групи, що дозволяє персонажам робити певні дії разом. Це мені дуже допомагає, адже можна не приєднувати іншого сіма до сім'ї, щоб просто він йшов туди, куди мені потрібно. Нові наряди, які додалися з цим доповненням, є дуже крутими і молодіжними, що цілком відображають це доповнення. Разом з ним в гру додалось клубне життя, де можна круто провести час і потусити разом з іншими персонажами. А навичка танців так взагалі мене захопила. Мені дуже подобається, як всі ми разом танцюють в груповому танці. Це виглядає неймовірно гарно. Це ще одне доповнення, яке для мене є неймовірно крутим і вносить драйвовість в Sims. Ну, а тепер перейдемо до моїх неулюблених доповнень, які я вважаю нудними та нецікавими. Ну, і якби їх не було в грі, то моє враження про гру не зіпсувалось. Перше – це подорож на Бату. Коротко про доповнення. Це доповнення створене у співпраці з франшизою «Зоряні війни». Воно переносить сімів у світ Бату. Гравці можуть взаємодіяти з персонажами з всесвіту Зоряних воєн, такими як Рей, Кайло Рен і Чубака, приєднуватися до однієї з трьох фракцій – Опір, Перший орден або Шахраї, виконувати місії та заробляти репутацію. Також додано нові предмети, будівельні елементи та костюми, що повністю занурюють симів у атмосферу космічних пригод. Основна мета доповнення – виконувати завдання для вибраної фракції, розвивати навички бою на світлових мечах та користуватися силою. Чому саме це доповнення є моїм неулюбленим? Я думаю, що якщо б я була прихильницею Зоряних війн, то мені б з більшою вірогідністю сподобалось це доповнення. А так як я не прихильниця фільмів такого жанру, то і в принципі це доповнення не викликає у мене якихось позитивних емоцій. Для мене є нудним містечко Бату, сюжет цього доповнення, самі наряди мені не подобаються і я їх не використовую. Хіба що якщо колись у мене буде тематична вечірка в Сімсі, то я використаю один з нарядів. Я не думаю, що це доповнення не має місце бути в Сімсі, просто більшу роль грає те, що я не є прихильницею Зоряних війн. Якщо порівняти з Стрейнджервілем, то це доповнення подібне до фільму «Дивні дива». Навіть самі розробники говорили, що вони створювали це місто, надихаючись цим серіалом. Я обожнюю його, тому і саме доповнення проходила з радістю. Я пробувала проходити сюжет на Бату.
Але до кінця не пройшла, бо мені було дуже нудно. Тому це і є одним з моїх неулюблених доповнень. Друге – вампіри. Коротко про доповнення. Доповнення «Вампіри» для Sims 4 занурює гравців у таємничий світ вампірів, надаючи можливість створювати та грати за надприродних персонажів. Сімам вампірам доступні нові можливості, такі як перетворення інших сім'їв на вампірів, використання різних здібностей та налаштування власного вампірського будинку. Гравці можуть досліджувати нове містечко, спілкуватися з іншими вампірами, дізнаватись про їхнє минуле та взаємодіяти з людьми, балансуючи між життям у темряві та звичайним світом. Це доповнення також додає нові об'єкти, меблі та стильні костюми, що підкреслюють атмосферу вампірського життя. Тож, чому це вже є другим моїм неулюбленим доповненням? Сама тема вампірів мені не цікава. І грати за вампіра мені не подобається. Йому постійно треба кров, вдень з ним нікуди не підеш, і треба поморочитися з тим, щоб добути кров. Мені такий стиль життя не до вподоби. Місто, що є в цьому доповненні, мені абсолютно не подобається, по тій причині, що в ньому досить мало ділянок, і вони всі розташовані в одному районі. Якщо створюються нові міста, то хотілося б, щоб вони були не на 5 ділянок, тож це ще один мінус. Навряд чи буду грати колись за вампірів, бо навіть бажання до цього не маю, але не буду казати, що ніколи за них не буду грати, тому що я досить спонтанна особистість і не знаю, як там далі повернуться події мого життя. Це всі доповнення, які мені не подобаються. На щастя, їх всього лише два, і всі інші викликають у мене приємні відчуття або такі нейтральні. Звичайно, є ще доповнення, які для мене є найулюбленішими, тому якщо ви хочете другу частину про улюблені доповнення, пишіть в коментарях. Загалом кожне доповнення по-своєму унікальне і класне. Навіть доповнення, які для мене є неулюбленими, я впевнена, що в них є свої якісь приколюшечки, свої якісь цікаві моментики, які мені могли сподобатися, але просто я не до кінця прямо ознайомлювалася з цими доповненнями, тому що мені це не цікаво, тому маємо, що маємо. Я рада, що розробники не зупиняються і продовжують нас радувати новими доповненнями. Поділіться і ви своїм топом улюблених і навпаки неулюблених доповнень. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Ну а вам я дякую за перегляд, підтримуйте україномовний контент своєю активністю. З вами була yokiyuki і всім до наступних зустрічей!